Маю чудову можливість у цей ранок привітати всіх, хто дивиться передачу «Ранок з надією», і побажати вам гарного ранку, доброго, мирного, тихого дня від Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. І разом з вами об'єднатися у подяках цьому Богові за день життя, за обітниці, які Він дає нам через своє Слово, які навчають нас, як ми маємо, споглядаючи на Христа, перетворюватися і ставати новим творінням. І як каже Господь у другому посланні до Коринтян, у 6 розділі 16 вірш, послухайте. Як сказав Бог, увселюся в них і буду ходити в них, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. Коли розум людини зосереджений на Христі, її характер формується за божественною подобою. Думки наповнюються свідомістю Його милосердя і любові. Ми розмірковуємо над Його характером, і таким чином Він перебуває у наших думках. Його любов наповнює нас. Якщо ми хоч хвилину подивимося на сонце у його полуденній силі, а потім звернемо погляд на щось інше, сонячний диск буде видимий на всьому. Так само, коли дивимося на Ісуса, усе, на що споглядаємо після того, відображає Його образ. Образ сонця праведності. Ми нічого не бачимо, окрім Нього. І ні про що інше не можемо говорити. Його образ залишається у нашій душі і впливає на усі сторони нашого повсякденного життя, пом'якшуючи і упокорюючи усе наше єство. Споглядаючи, ми духовно перетворюємося за подобою Христа. На усіх, з ким спілкуємося, ми відбиваємо яскраві і радісні промені Його праведності. Наш характер перетворюється, оскільки серце, душа і розум освітлюються світлом того, хто полюбив нас і віддав себе самого за нас. І знову бачимо присутність усвідомлення особистого, живого впливу, котрий перебуває вірою у наших серцях. Коли його слова, настанови приймаються і оволодівають нами, Ісус перебуває в нас, контролюючи думки, це найперше, наміри і вчинки. Ми у захваті від настанов найвищого вчителя, якого будь-коли знав світ. Усвідомлення відповідальності і виявленого на нас впливу – це формує наш погляд на життя і на повсякденні обов'язки.
Ісус Христос є для нас усім, першим і останнім, як Він говорить про себе в книзі Об'явлення, і Він є найкращим. Його дух, Його характер пронизують усе, формуючи основу, тканину чи текстуру усієї нашої істоти. Слова Христа – це дух і життя. Отже, ми не повинні зосереджувати наші думки на собі. Уже не ми живемо, але у нас живе Христос, надія слави. Власне я вмерло, а Христос стає для нас живим Спасителем. Продовжуючи споглядати Ісуса, ми відображатимемо Його образ усьому, що оточує нас. Ми покинемо увесь час думати про свої розчарування чи навіть говорити про них, бо нашу увагу притягатиме більш приємна картина – дорогоцінна любов Ісуса. Він перебуває у нас словом істини. Ми отримали високе покликання в Ісусі Христі. Ми звершуємо велике і святе служіння. А тому Бог закликає кожного з нас підняти Його знамено перед світом і навіть перед усім Всесвітом, силою Господа Бога, у котрому вічна сила. Ми від Нього отримуємо благословення, коли навчаємо інших. Добродійна душа буде насичена, і хто напуває інших, напоєний буде. У вченні Христа духовні переконання і життєвий досвід взаємно підтримують одне одного. Кожний, хто приймає його науку, сам стає учителем, діючи божественними методами. Слово Боже сказано тим, хто сам ним освячений, несе в собі життєдайну силу, робить учення Христа жаданим для слухачів і переконує їх у тому, що це жива дійсність. Той, хто з любов'ю приймає істину, переконливо свідчитиме про неї власною поведінкою і навіть своєю мовою. Він розповідатиме про те, що особисто чув, бачив і до чого доторкався своїми руками. Слова життя він нестиме іншим, аби вони стали причетними до пізнання Христа. Слова свідчення, які виходять з вуст, до яких доторкнулося палаюче вугілля із жертівника, стануть істиною для сприйнятливого серця і виконають свою освячуючу роботу. Крім того, той, хто прагне освітити іншого, сам отримає благословення. Така людина стане дощем благословення Бо хто поїть інших, сам напоєний буде, як ми читали у книзі приповістей. Бог міг знайти дорогу для спасіння грішника і без нашої допомоги. Але Він дає нам змогу сформувати власний характер, подібний до Христового. Ось чому ми повинні брати участь у Божій праці. Якщо ми хочемо увійти в Його радість, побачити щастя спасенних душ через Його жертву, ми разом з Ним повинні брати участь у праці їх спасіння. Перші сповнені щирості слова визнання віри, які промовив Нафанаїл, прозвучали у вухах Ісуса як приємна музика. І Ісус відповів йому і сказав: «Ти віриш через те, що я тобі сказав, що під смоківницею бачив тебе. Більше від цього побачиш». З великою радістю Спаситель дивиться на майбутнє своєї праці, тобто звіщення Євангелія бідним, заспокоєння розбитих сердець і визволення підневільних сатани. Заохочуючи людей, які прийняли його дорогоцінні благословення, Ісус додав: «Істинно, істинно кажу вам, відтепер ви побачите небо відкрите та ангелів Божих, які виходять і сходять до Сина Чоловічого». У ці слова Ісус уклав такий зміст. На берегах Йордану відкрилися небеса, і Дух Святий у вигляді голуба зійшов на Христа. Усе це свідчить про те, що Він Син Божий. Якщо повірите цьому, то віра ваша зміцниться взагалі. Ви завжди будете бачити небеса над собою відкритими, і вони ніколи не закриються для вас. Це Христос відкрив для нас небеса. Ангели Божі заноситимуть до Небесного Отця молитви обтяжених та засмучених, а повертаючись на землю, нестимуть благословення, надію, підбадьорення, допомогу і життя людським дітям. Ангели Божі постійно сходять з небес на землю і підіймаються з землі на небеса. Христос є посередником у спілкуванні людей з Богом і, навпаки, Бога з людьми. Якщо наші молитви сьогодні будуть підноситися до Нього, ангели Божі, виконай свій обов'язок. Я хочу молитися, щоб ми зрозуміли важливість досвіду життя з Христом.
Вічно живий святий на ім'я наш дорогий Небесний Батько, Тобі єдиному, премудрому і святому Богу заносимо честь, поклін і хвалу, бо Ти достойний. Ти, Господи, прийшов на нашу землю, прожив життям людини, не вчинивши жодного гріха, і виконав волю Небесного Отця, віддавши своє життя, щоб ми могли повернутися у втрачений рай. Ми дякуємо за Твою безмежну любов. Ми дякуємо за Твою святу науку, яку Ти даруєш нам, щоб ми могли вести святий спосіб життя, щоб ми могли передавати Твої святі істини тим людям, які оточують нас не тільки словами, а й своїм життям, прикладом власного життя. Боже святий, праведний, добрий, прощай нам, коли ми були не такими, коли носячи ім'я християнин, але через нас зневажалося Твоє святе ім'я. Тому ми просимо милості і прощення, і хочемо Твого благословення, і хочемо, щоб Ти навчив нас так лічити наші дні, щоб кожен день наближав нас до Тебе, щоб кожен день нас удосконалював, і щоб кожен день у нашому серці було місце для Тебе, Господи. Тому просимо, не залишай нас і дай мудрості нам не залишати Тебе. Веди нас по життєвій дорозі. В руки Твої віддаємо своє життя на цей день, наших рідних, близьких. Хочемо благословення і надалі на наш край і на нашу країну. А Тобі за все, що Ти зробив для нас, живому Богові, Отцю, Сину і Духові Святому, слава тепер і нехай лине вона на протязі всієї вічності. Амінь. Цікавий принцип ми сьогодні змогли прочитати у книзі Приповістей, де Господь говорить, що хто ділиться з іншим, і йому щось вділять. І Господь говорить наступне: хто дає, щоб напоїти іншу людину, дати їй чашу холодної води, той не втратить своєї нагороди. Але, дорогі мої, є цікаве звернення до нас, як пропозиція, коли сам Господь Бог каже: я вселюся в них і буду ходити в них, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. Скажіть, будь ласка, а якщо ми не даємо можливості Ісусу завітати в наше серце? А якщо ми не читаємо оці святі слова, чи будемо ми знати дорогу, якою Ісус хоче вести нас по життєвій дорозі? Та ні в якому разі. Тому сьогодні, коли Божий голос ще так ніжно звертається до нас, прийдіть до мене всі обтяжені, струджені, прийдіть тоді, коли хитається земля, тоді, коли дощі заливають землю, тоді, коли йде війна. Ви все рівно прийдіть до мене, у мені ви знайдете мир.
Зі мною ви станете щасливими. Як багато людей просто відкидають це щастя. Тому сьогодні прийміть Ісуса, відкрийте для Нього своє серце, і ви відчуєте Його благословення. Тож будьте ним благословенні. До побачення.